П'ятниця, 22 листопада, в ефірі новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Підпишіться на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. По Нікопольщині ворог спрямував дрони «Камікадзе». У Кривому Розі кількість постраждалих після вчорашнього удару збільшилась до 32, у Дніпрі до 3, у Сумах двоє загиблих через ранковий удар шахедів. Ударні дрони були зі шрапнелю. Більше подробиць у нашої кореспондентки Олени Петроченкової. Вона із нами на прямому зв'язку. Олено.
Угу. Вітаю, Марко. Під ранок агресор вдарив по Нікопольщині, спрямував дрони «Камікадзе». Загиблих та постраждалих немає. Наслідки атаки уточнюються. Нарешті території області ніч без ворожих ударів. У Кривому Розі через вчорашню атаку, за останньою інформацією, кількість постраждалих збільшилась до 32, з них двоє діти. В лікарнях перебувають 12 травмованих. Серед них одна дитина, двоє дорослих важкі, у решти стан середній. У Дніпрі ж напередодні число поранених через ворожу атаку збільшилось до 3. Щодо ситуації в Україні, сьогодні вранці росіяни вкотре завдали шахедного удару по житлових кварталах Сум. Рятувальники одночасно працювали за кількома адресами їх. Із багатоквартирного житлового будинку, який зазнав значних пошкоджень, ДСНСники деблокували двох постраждалих та передали медикам. Попередньо загинуло двоє людей, ще 12 травмовані, пошкоджені 12 багатоповерхових та 5 приватних будинків, магазини, а також автівки. За інформацією обласної військової адміністрації, шахеди, якими були по Сумах, були споряджені шрапнеллю. Це розривний артилерійський снаряд, що містить круглі кулі. Ця зброя використовується не для знищення об'єктів, а для масового знищення людей. А на Херсонщині у місті Станіслав ворожий дрон знищив пункт для видачі гуманітарної допомоги. Волонтери привезли туди генератори та будматеріали для місцевих. І на цю мить в мене вся інформація. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія.
Дякую, Олено. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині та в Україні, зокрема. Пішов на обгін та покалічив пасажирку. У Амур-Нижньодніпровському районному суді відбулось перше слухання по резонансній справі ДТП з нашою колегою Ольгою Журавель. Цьогоріч у липні ця новина приголомшила журналістську спільноту не лише Дніпра, а й всієї України. У страшну ДТП потрапила відома медійниця, авторка проєкту «Злочини покарання». Усі ці 4 місяці Ольга перебувала у лікарнях, бо отримала тяжкі травми.
Ким виявився водій, що спровокував аварію і чи розкаявся? Подивіться.
Кожен крок – справжнє випробування через жахливий біль, а пересуватися без ціпка взагалі не виходить. Просто зараз журналістка 11-го Ольга Журавель вчиться ходити наново. 4 місяці тому рокова аварія перетворила її життя на пекло.
Це Журавель, яка весь час ходила на підборах.
17 липня, 9 ранку, водій на білому «Нісані» їде з правого берега Дніпра. Йде на випередження, раптово втрачає кермо. Вилітає просто на зустрічну смугу. Зіткнення. У цей момент назустріч їхала «Шкода Фабія». Саме у цій автівки таксі і поспішала на роботу наша колега Ольга Журавель. Удар був такої сили, що її із автомобіля буквально деблоковували надзвичайники, а «Нісан» влетів ще й у маршрутку. Блакитному спринтеру зім'яло бампер.
Ось він мене вдарив. В маршрутці не було травмованих. У мене було мало людей. Вийшли і пішли.
Я ехал по своей полосе, раптово аж удар, теряю сознание, очнулся на обочине. Все, больше ничего не могу сказать. Сломаны пальцы руки, ребра, колено и сломаны, ну, эти плюсневые кости на стопе.
Тоді постраждало шестеро людей. Найбільше – Ольга. Без свідомості з численними травмами її одразу шпиталізували.
На щастя, моя пам'ять викреслила саме все, що відбувалося в цей день. Я пам'ятаю лише, як я поспішала на роботу, викликала таксі і пам'ятаю, як я вийшла з будинку, сіла в таксі, вже якісь там уривки приходять мені на пам'ять, вже спливають з часом. Причому такі, що я бачу збоку, як мене вже випилюють з машини, тобто, мабуть, що була клінічна смерть.
2 тижні коми, надважкі операції, пробудження, усвідомлення нової реальності і біль, страшенний біль у тілі.
Близько 2 тижнів я була в комі. Коли вийшла, то я не хотіла вірити про те, що мені говорили, що зі мною трапилось саме ДТП. Я не хотіла в це вірити. Біль дуже сильний, це нейропатичний біль, і досі ще не зрозуміло, що там, який нерв перетиснуто, але він просто заважає реабілітації. Все, що я намагаюся робити, воно дуже обтяжується цим болем. Боляче не лише ходити і стояти, але навіть сидіти.
Скільки триватиме реабілітація, невідомо. Ольга, яка бореться за кожен крок, ще донедавна виборювала справедливість для інших. За роки роботи авторка телепроєкту «Злочин і покарання» без перебільшення допомогла сотням людей добитися правди.
Вітаю, я Ольга Журавель, з вами телепроєкт «Злочин і покарання». Дніпровське метро зібрало сьогодні поціновувачів електронної та експериментальної музики. Сьогодні на території реабілітаційного закладу 44 гостя, 19 ветеранів та члени їхніх родин.
Після того, як справа розглядалася вже півтора року і заборонялася присутність ЗМІ, Оля зайшла до суду впевнено і відразу почула вигук секретаря суду про те, що вони обов'язково мусять вийти. Це було дивно. Обвинувачений веде себе агресивно, але дуже боїться висвітлення. Але Ольга Журавель аргументовано пояснила, чому вона має право бути присутньою в засіданні і провадити свою професійну діяльність.
Вона дуже багато користується повагою, не в кабінетах, а серед громадян. Подивіться, коли вона про Вікторію перший показала, я дивився переглядів 98 тисяч.
Однак чи вдасться добитися справедливості у своїй справі? В Амур-Нижньодніпровському суді вже почалися слухання.
Зараз перше судове засідання, тому сьогодні будуть вирішені процесуальні питання. Загалом то нас очікують ще судові засідання, на яких будуть вивчатися докази, ми будемо переглядати це страшенне відео, яке є в матеріалах справи, і ми будемо потім вже з Олею говорити про її травми.
А що ж обвинувачений? Що каже той самий водій, який спровокував ДТП?
То була фатальна випадковість. Тобто я не був у стані алкогольного чи наркотичного оп'яніння. Я не їхав 120, 150, як деякі були повідомлення в телеграм-каналах. Я хочу, щоб всі зрозуміли, що так, я визнаю свою провину. Я з моменту аварії по даний період допомагаю потерпілим.
Він найняв мені доглядальницю за свої кошти. Це він зробив так. Потім треба було купити матрас спеціальний протипролежневий, він також його купив. Щодо реабілітації він не допомагав. Ну, з лікуванням і операціями мені допомагали мої роботодавці. Я дуже вдячна телеканалу.
Попереду ще багато судових засідань, а тим часом Ольга знову вчиться жити після аварії, що геть змінила її світ. 11-й телеканал уважно слідкуватиме за розглядом цієї резонансної справи. Анастасія Вільхова, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Забезпечать безперебійний зв'язок під час знеструмлень 19 медзакладів Дніпра підключили до резервних ліній інтернету, тож вони можуть працювати навіть в умовах масштабних вимкнень світла. Зокрема, лікарям будуть доступні електронний запис та прийом пацієнтів, виписування рецептів, проведення вакцинацій, оформлення лікарняних та передача медичних записів до eHealth.
І якщо ми розуміємо, що якась там аварія недовготривала, ми підключаємо зарядну станцію, щоб не спричиняти і шум для навколишніх домівок і для самих пацієнтів. Це може бути не тільки там комп'ютер чи ноутбук самого спеціаліста, який приймає пацієнта. Це під'єднується медичне обладнання невеликої потужності.
Ще 45 портретів військових з'явилися на стендах Алеї Героїв у Дніпрі, поряд із світлинами історії життя та загибелі захисників. Нагадаємо, проєкт започаткували у серпні цього року. Фото героїв оновлюється щомісяця. Загалом дніпрянам та гостям міста представили 180 історій захисників та захисниць, які боронили країну до останнього подиху.
Тут розташовано 15 конструкцій трикутних, тобто по 45 історій героїв з відповідними прапорами кожної з бригад. Вони розповідають про рік народження, про життєвий шлях, про подвиг, який зробив той чи інший боєць, і про деталі його загибелі.
Буває, що ти сидиш, а в паралельних посадках ти чуєш цю людину, але ти ніколи в житті не бачив. І хоч таким чином ми можемо подивитися і самі в обличчя побратимів.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А ми з вами побачимось вже у наступних випусках. Бережіть себе.